Як лікар прописав.
Як і потрібно.
Да, ну не лікар, а як агроном. Три пагона, будь ласка. Один, два, три. Прекрасний стан. Ну, якби не. Да?
Тоже хочуть зніматися.
Да, це мій друг, да, це він допомагає. Привіт. Як справи? Це ти тут займаєшся ячменем? Молодець. Чим більше знаю людей, тим більше люблю собак.
Подобається.
Подобаються собаки. Гарний ти собачка. Гарний, я тобі нічого не взяв. Ковбаси б треба б тобі якоїсь брауншвейської б дати. Наступний раз привезу тобі. Чорної ікри, кілограма за два. Добре? Чи ти любиш червону? Ох, і красивий, красивий ти. Чи це?
Він, він.
Це він, песик. М? А як звати тебе? А? Диви, як наша Мірочка лягає. Вони чи вони всі такі? Ви всі так любите. Працюємо, працюємо. Аграрії чекають.
Ти шукаєш.
Ну, дивлюся, що це за фігня така. І на гельмінтоспоріоз не похоже. Немає ознак, що це гельмінтоспоріоз. І жовте, жовте листя.
А ось тут глянь.
Це не гельмінтоспоріоз. Ти знаєш, скоріше всього, це шкідники пошкодили його. Але ячмінь класний. Ну, багато є і хвороб на озимому ячменю. Але ним потрібно займатися. Привіт, шановні аграрії, на ячменному полі. Давно ми не виїжджали на посіви, вже класні посіви озимого ячменю. Через те, що три пагона, ячменьок класно розкустився. Він проходить вже першу фазу загартування, далі пройде другу фазу, ну, коли вже почне, почнеться мінусові температури. Набирає цукри для того, щоб нормально перезимувати і дати і вісім, і навіть і десять тонн урожаю. Друзі, я е, отримував по зимовому ячменю більше восьми тонн з гектару. І це реально. Якщо нормально попрацювати, захистити від гельмінтоспоріозу, від полосатого, сітчатого, від е, шкідників, ну, на нього шкідників дуже багато зараз лізе через те, що посівів не дуже багато е, озимого ячменю, а він дійсно більше пошкоджується і вражається, ніж озима пшениця. Тому необхідно доглядати, друзі, що ми рекомендуємо аграріям, які мають в себе сходи вже озимого ячменю, друзі. Всі знають, що на ячменю найбільше, ну це загро-, найбільша загроза – це гельмінтоспоріоз. І тому з ним необхідно боротися, друзі. Сьогодні є багато рекомендацій по захисту від гельмінтоспоріозу. Хто рекомендує триазоли, хто, можливо, стробілуріни, хто, можливо, ес ді ейч ай продукти, карбоксаміди. Я все розумію, все має свою ефективність. Можливо, дві-три діючих речовини можна вносити, але необхідно все-таки робити поправку на температури. Друзі, температури сьогодні вночі два-чотири градуси, ну, заморозки вже скоро. А вдень температура така, плюс вісім, плюс десять, на півдні трошечки тепліше. Якщо у вас температури до десяти градусів, можливо, плюс дванадцять, а вже передають навіть і потепління найближчі ці дві доби, то ми рекомендуємо все-таки застосувати, якщо дійсно багато хвороб, гельмінтоспоріозу, фунгіцид на основі беномілу із класу бензимідазолів, друзі. Через те, що це один із єдиних класів, який нормально, ефективно, тобто, ну, фунгіциди цього класу, вони працюють при більш низьких температурах. Я розумію, що в рекомендаціях рекомендують той же самий беноміл вносити при більш позитивних, темп-, ну, бі-, більш теплій погоді, там, плюс дванадцять, навіть плюс п'ятнадцять. Але я в своїй практиці використовував даний продукт на основу, фунгіциди на основі беномілу, друзі, при температурі навіть плюс п'ять, плюс шість і отримували досить класний ефект. Класний ефект. Він працює і проти гельмінтоспорових грибів, і проти кореневих гнилей, нормально проникає. Беноміл, він перетворюється через невеликий певний час в карбендазим і, е, добре захищає від цих, е, небезпек, ну, від цього патогену. Тому, друзі, якщо ви маєте хороший, хороші посіви озимого ячменю, внесіть. Можливо, спробуйте там одну заправку, якщо у вас є фунгіциди на основі беномілу, обробіть там п'ятнадцять гектар і залиште до весни, а потім ви будете бачити. Через те, що якщо ви цього не зробите, ну, я розумію, можна десь прочитати, можна десь в когось взнати, хтось вам підскаже, але коли ви самі це зробите, ви далі на багато років вже наперед будете знати, що ефективно працює, а що неефективно. А озимим ячменем можна займатися і можна отримувати дійсно хороші врожаї. І по вісім, і по дев'ять, і по десять тонн, і навіть і більше. І тим паче, що ціни на ячмінь, вони будуть рости. Це особливо на якісний ячмінь.
Ну, можна і пивовареним займатися, можна і фуражним займатися. Питайте, коментуйте, друзі. Я забувся сказати, що з вас вподобаєчка, будь ласка, і підписка, якщо ви не підписані на канал Мистецтво Поля Сергієнка. На все добре, до зустрічі на каналі. Займаємося, пробуємо. Якщо не спробуємо, то нічого й не отримаємо. До зустрічі на каналі. З вами сьогодні команда Art Fields, я Олексій Сергієнко. Пока-пока.